Ви знаєте, що я пишу вірші, в мене другий аккаунт на Ютубі є з віршами, але я вирішила тут прочитати, бо це вірш, який я писала для наших захисників, для всіх, хто зараз там на полі бою. Поки ти мене там захищаєш, я вивчаю нові молитви. Я вивчаю Коран і Тору, хоч мені це не притаманно. Ти п'єш каву зранку і знаєш, що не можеш програти битви. За тобою міста і села, батьківщина твоя кохана. Коли ти йдеш у бій жорстокий, я запалюю свічку і м'яту, щоби плакала та коптіла, чорним димом стелилась в поле. Я крутитимусь на всі боки ворогам, закриваючи клятим всі дороги, що йдуть до тебе. А ще небо закрию та море. Коли ти після бою зі втоми обіпрешся о край планети, я руками зніму всі болі і всі рани закрию словом. Я чекатиму вперто вдома і розкрию усі секрети, і накрию на полі бою, як туманом святим покровом. А як стане вже надто важко, сил не лишиться ні на йоту, ти прислухайся, за спиною легкий шелест моїх думок. Принесе тобі сіра пташка через простір мою турботу, що плекали в магічнім колі мільйони таких жінок. Пам'ятай, ти на полі бою не один, за твоєю спиною закривають щитом із сили і запалюють всі зірки, і, бува, закривають собою, став твоєю на мить половиною. Ті, кого ти пішов захищати. України святі жінки. Ось такий вірш для тебе, наш захиснику. Де б ти не був на полі бою, в теробороні на полі бою, поранений чи в полоні, це тобі від нас.